Доброго дня, мої любі котики! Відкрився магазин "Магія Прикрас".
Привокзальна два на базарі. Працює з восьмої до п'ятої години вечора. Завітайте!
Доброго дня.
Усім доброго дня! Запрошуємо вас у наш магазин, який знаходиться на Привокзальній два, це район Ж Д вокзала. Магія прикрас. Заходьте, будь ласка. У нас є магазин біжутерії і усе до свята. Маємо багато виробів з медичного золота, каблучки, браслетики, сережки, ланцюжки. Запрошуємо вас, приходьте. Також ми маємо в наявності гелеві кульки. Дуємо, робимо красу. Тому запрошуємо вас до нас.
А які у вас ціни? Розкажіть, будь ласка.
По цінам, якщо це прикраси з медичного золота, сережки, йдуть від ста гривень і до там, чотирьохсот гривень.
Угу.
Якщо це годиннички, можуть бути від чотирьохсот гривень і до півтори тисячі, якщо це а, чоловічі годинники, який вода не про...
Це, значить, ринок, Привокзальна два, це базар, да, тут?
Да, це в базарі, центральний провулочок, посерединки. Орієнтир вам, у нас є такий фіолетовий чоловік, який запрошує на каву. Так що, я думаю, ви не пройдете. У нас великий вибір дитячих сережок для е, проколів вушка, які не викликають алергію.
Угу.
Браслети, сережки.
Можете, будь ласка, показати так?
Да, ближче, будь ласочка. Тут ж така вся краса, що так близько може воно і не сфокусуватися. Ці прикраси не викликають алергії, вони класно носяться, є класні бренди. Ну, копії брендів. Годиннички різні. Жіночі, чоловічі. Зараз весна прийшла, хочеться щось гарненького.
Скільки, ви кажете, стоять часики?
Якщо такого плану, півтори тисячі, якщо такого, може бути і триста, чотириста, і чотириста п'ятдесят, дивлячись, кому що потрібно.
Угу. Зрозумів. І дитячі, дитячі, і дорослі бачу години.
Також можемо, можемо, так, так, дитячі, так, що можемо ще зробити під замовлення. Наприклад, люди що захочуть, ми робимо під замовлення.
Угу. А за, с- що розкажете за сережки, цепочки?
Ланцю... Ланцюжки. Ланцюжки у нас ідуть сорок сантиметрів, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять і шістдесят.
Угу.
Вартість від двохсот гривень і може бути до сімсот. Гарної якості, класних. Є також підбренди різні. Тут у нас нижче браслетики.
Супер. І...
Ми недавно відчинилися, тому будемо асортимент додавати.
Так, ви відчинилися це м- м- місяць назад, так?
В лютому ми відчинились двадцять четвертого лютого.
Да? Угу.
Тут також у нас сережечки, підвісочки, гвіздочки, вушка.
І коробочки.
А ще що у вас по подарочним е, варіантам є?
Е, у нас як гельові кульки ми можемо надути, так і повітряні, свічки, товари для свята, конвертики, коробочки.
Угу. Все для дня народження.
Так, тобто, якщо людина поспішає в нашому випадку, кудись запакуємо, все зробимо по красоті.
А оце ще таке цікаве.
Це ми робимо персональні композиції. Тобто називається Bubbles, кулька в коробці, вона дуже довго стоїть, і можемо зробити теж персональний напис, написати те все, що все, що вам потрібно.
Угу. Цікаво.
Ціна може бути двісті, триста, п'ятсот і сімсот, дивлячись, який розмір.
І ще отут цікаво, що це у вас тут таке. Теж всякі кульчики, сережки.
Це так, це все кульчики, сережки, кулони, тут у нас є підвіски різні, і хрестики, і ладанки йдуть, і дитячі, дерево життя.
А це все шарики надуваються ось ці?
Так, це все кульки, це фольгована кулька, тобто як вона намальована, так вона майже і виглядає.
Угу.
Ну, це у нас такий вітряний варіантик.
Да, цікаво.
Так що всіх запрошуємо.
Кульки десь по... В яку ціну?
Якщо фольгована кулька, вона йде від шістдесяти гривень і може бути до п'ятисот, дивлячись, який розмір і який виробник.
Угу.
Але загалом можна за двісті-триста гривень знайти дуже класну кульку.
Тобто ви подарок зможете упакувати сразу же на місці.
Да, так, так.
Угу. А для якого віку приблизно товар розрахований у вас?
Ну, якщо це кульки, то для них немає віку. Від нуля, напевно, і до самого-самого здорового.
Угу.
Як так же саме і прикраси. Тобто можна...
Для дорослих, для дітей, тобто, тобто, угу.
Так, так, сережки йдуть, прокольчики, вушка, буває, з народження діткам вушка пробивають. І так само і до здорового віку.
Зрозумів.
Завжди ми будемо хотіти щось гарне одягати.
А з якої, з якої години по яку ви працюєте? Ще і в які дні, скажіть?
Ми працюємо щодня з восьмої і до п'ятої, без вихідних.
Угу.
І працюємо, доставка у нас є, кульки ми вивозимо.
А, є доставка у вас?
Да.
О, розкажіть, а як з доставкою скористуватися? Що потрібно зробити?
Телефонуєте, робите замовлення, кажете, на який час, на яку дату, машинка приїжджає, завозить.
Е, Тобто на- по візитці, да, можна в Інстаграмі бачу, в Інстаграмі можна вам написати і, і подзвонити.
Да, по візиті в інстаграмі. Угу. Краще подзвонити. В інстаграмі вибрали, замовили.
І, і подзвонити теж можна. Краще подзвонити, да?
Так.
Зрозумів.
Подзвонити робота завжди краще. Працює.
Все, ну.
Ще щось цікаве можете розповісти про магазин?
Що- Можете ще щось сказати? Щось
Так нас зараз не, скажіть мені, застали в такому вигляді, що вам щось цікаве про магазин розказати.
Скажіть, як була е, ідея от відкрити такий магазин для день народження іменно? Звідки ця пішла така цікава ідея?
Як була ідея, у нас з чоловіком, у нас з чоловіком народилася дитина.
Це дуже оригінально, я вважаю. Угу.
Нам захотілося зробити цей світ краще, гарніше. Нам захотілося дарувати кульки, пакувати подарунки, тому що це завжди потрібно. І отак синочок нас надихнув на таку, на создання такої красоти. Так що це все благодаря йому, можна так сказати. Зробити ваших діток і вас щасливішими, щоб у вас були.
Да, це правильне рішення, це дуже-дуже мотивує, да.
Угу. Є таке.
Е, вс-
Запрошуємо ми вас іще раз до нас у магію прикрас щодня з дев'ятої, вибачте, з восьмої до п'ятої. Чекаємо ще раз на вас.
Усіх запрошуємо. При- Привокзальна два.
Будемо раді.
Завітаємо.
Відкрився новий магазин "Привокзальна два", "Магія Прикрас". Я рахую, що вам потрібно туди завітати. Відкривається він з восьмої до п'ятої години. Рекомендую.